На Франківщині рятувальникам все частіше доводиться визволяти людей із ліфтів. Вони застрягають там через відключення світла. Надзвичайникам доводиться виїжджати на кілька викликів одразу. Тому прикарпатцям рекомендують облаштувати у кабінах підйомників рятівні пакунки. А детальніше про те, що там має бути, розкаже Ірина Некорович.
Найчастіше у пастку ліфта потрапляють жителі обласного центру Прикарпаття. Від них, розповідають рятувальники, щодня надходить два десятки викликів.
Ми фактично не були готові до роботи в такому режимі, і ми допомагаємо в таких випадках, щоб надати в першу чергу таку психологічну допомогу. Ну і коли вже є така потреба, що людей треба витягати, тоді ми вже змушені якимось чином відкривати ліфти. Хоча і маємо спеціальні ключі для відкривання ліфтів, але є дуже багато різновидностей ліфтів і під всі не можна підібрати ключі.
Надзвичайники просять жителів області слідкувати за графіками вимкнення електроенергії, а також не користуватися ліфтами під час повітряних тривог.
На жаль, люди не дотримуються того графіка, фактично ризикують. Така недбалість приходить до того, що застрягають. Ми розуміємо те, що якщо є графік, він не виконується хвилина в хвилину. Завжди є 5-10 хвилин того зазору, що можуть швидше вимкнути або пізніше ввімкнути. Але люди ризикують і застрягають в ліфтах. При можливості ліпше пішки підніматися, пішки спускатися.
Головам ОСББ також рекомендують облаштувати у ліфтах рятівні пакунки, аби люди, які там застрягли, мали найнеобхідніше.
Робити в ліфтах такі тривожні валізи, тобто, щоб в ліфті знаходилась водичка, ліхтарик, можливо, якісь медикаменти, павербанк, щоб можна було зарядити, може бути, людина зайшла з розрядженим телефоном.
А ще керівникам багатоквартирних будинків радять перевірити електрощитові, адже почастішали випадки короткого замикання, а як наслідок – пожежі.